На співочому полі в неділю зібралось багато прихильників творчості Дмитра Гнатюка та української пісні загалом. Метра української естради запросив депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Сергій Надал. Однак у вісімдесятип'ятирічного співака виникли серйозні проблеми зі здоров'ям, і він змушений був залишитись у Києві.
Буквально перед початком концерту нам зателефонували з Києва і повідомили дуже прикру новину. У Дмитра Михайловича стався крововилив, стан його здоров'я дуже погіршився, і лікарі просто від нього не відходять, вони забороняють йому підніматися з ліжка, не те, що виїжджати або співати. Якщо лікарі дадуть добро поспілкуватися з Дмитром Михайловичем, і я впевнений, що ми зможемо сьогодні організувати телеміст, і щоб тернополяни все ж таки побачили Дмитра Гнатюка, почули його, тому що він дуже хотів бути в Тернополі.
Незважаючи на дощ і холодну погоду, концерт відбувся. Глядачі у дощовиках та під парасолями притоптували у такт пісням артистів. Під кінець дійства організаторам вдалося вийти на зв'язок із Дмитром Михайловичем у Києві.
Все ми виміряємо від тиску, який в тебе тиск. Так коли в мене вже дійшло до двохсот п'яти наверху, а внизу сто двадцять п'ять, це вже треба було зупинитися і лежати вдома і нікуди не їхати. Я вибачаюсь перед вами і думаю, що ми ще зустрінемось не раз.
Сергій Надал, усі артисти та глядачі помолилися разом за здоров'я співака. Після молитви на екрані увімкнули архівне відео виступу Дмитра Гнатюка. Пісню «Два кольори» тернополяни слухали стоячи. Багато хто підспівував зі сльозами на очах.
Два кольори мої, два кольори, червоного любов, а чорна.